Привіт! Зараз розповім вам про незвичну настільну гру Anno Domini 1666. Це в нас така дуже тематична настільна гра Wargame, дія якої відбувається у 1666 році. І я спочатку подумав, що події відбуваються у Лондоні, тому що там в цьому році була велика пожежа. Але насправді події відбуваються у Відні, і до цієї гри є багато доповнень з різноманітними фракціями. Але у цій базовій коробці ви граєте за дві фракції. З однієї сторони в нас персонажі трьох мушкетерів, французи, а з іншої персонажі вогнем і мечем, поляки. Тож, тут в нас така незвична гра з різноманітними пригодами і кампаніями. Давайте я вам трішечки зовсім розкажу про її правила, тому що їх тут багато. Ця гра, вона в нас йде сценаріями. І тут в нас є більш короткі такі пригодницькі сценарії, в яких є якась певна ціль. І є також більш довгі комбат-сценарії, такі бойові. І в пригодницьких сценаріях там більше правил про те, яких саме ви повинні взяти собі персонажів. Тобто ви можете брати тільки певних, а у бойових там вже більше варіативність персонажів. І ви, кожен гравець, обираєте собі спочатку партії певних персонажів, там для них обираєте equipment, тобто обираєте, якими речами вони б'ються, але у вас є базові якісь. І потім виставляєте їх за тим, який саме сценарій ви обирали. Тут у нас в базі є дві фракції, але також до них можна додавати різних нейтральних персонажів, і також можна ще додаткові фракції персонажів брати у доповненнях. У кожного персонажа є його власні предмети, є його скіли, його здоров'я, є його спеціальні властивості, різноманітні параметри, які стосуються тільки цього персонажа. Вони тут всі дуже унікальні, і їх властивості пов'язані з тим, хто цей персонаж за історію. Тобто це дуже тематична гра. І це дійсно такий варгейм, тому що тут багато нюансів. Вам потрібно дуже багато різноманітних нюансів знати про своїх персонажів та про чужих персонажів, що вони можуть робити і чого не можуть робити, і різні додаткові властивості, якими ви можете користуватися тут в бою на цьому полі. Правил в цій грі реально дофіга. Я взагалі ніяк не можу вам їх розповісти в одному відео, але я намагатися передати вам відчуття від того, як вона грається. Вайб від гри. І тут Купа цікавезних механік в цій настільній грі. І основна механіка, головна, це те, що ви використовуєте завжди оцю деку реальних карток. Тут від двійки до дев'ятки і джокери. І насправді ця система тут з картками, вона заміняє собою кидки кубиків. Тобто кожен раз ви для перевірки відкриваєте якусь картку і дивитеся, пройшли ви її чи не пройшли, і часто можете докинути якусь картку з руки, щоб додати до успіху скількись. І у вас є червоний джокер, який це критичний успіх, і чорний джокер – це критична невдача. При цьому цікаво, що цими ж картками ви визначаєте, куди саме ви попали по персонажу. Наприклад, серце – це тіло, оцей кубок – це руки, підкова – це ноги і череп – це голова. І по черепу, якщо ви попадаєте, це більше може урону нанести. Дуже цікава система, мені дуже сподобалося грати цими картками. Вони навіть відчуваються круто, то ви сидите з реальними картками і реальними граєтесь. І система ця, вона і рандомна, схожа на кидки кубиків за відчуттями, але зовсім по-іншому відчувається це через те, що це саме відкриття карток. Це реально головне, ви використовуєте завжди ці картки, відкриваєте їх, і мені сподобалася ця система, вона створює певний tension. Ви обираєте іноді грати картку з руки або з колоди рандомно. І ви завжди чекаєте цей момент, коли ви такі розумієте, що оцей момент важливий, і ви такі, я граю з руки, і ваш суперник такий, я теж граю з руки. І ви відчуваєте, що ага, він теж розуміє, що це важливий момент. І ви обидва граєте, і ви розумієте, що ви витратили вісімку, найбільшу картку, тут насправді дев'яток немає, я помилився. А він виклав Джокера, і він переміг, і ви йому не завдали шкоди. І ви такі, а можна було просто якусь картку викинути на це. Коротше, прикольна і цікава система з дуже такими приємними картками. Як я вже казав, правил тут реально дуже багато. Дуже, дуже багато різноманітних нюансів, описів. І за моїми враженнями, перший раз, першу вашу партію, яку ви будете грати, це буде саме ознайомча партія. Тобто ви повністю прочитали правила, і ви, і ваш суперник, тому що переказати ці правила, це, ну, я не уявляю, як це зробити. Як навчити всю гру самостійно когось грати, ну, це потрібно вже в неї вміти грати. Ви обидва збираєтеся, граєте ознайомчу партію, і тільки після цього берете і ще раз перечитуєте ці правила, щоб дізнатися, де ви помилилися. Тобто це частина була правил, а ще тут є книжка компаній, і тут також є правила вже для того, як користуватися мапою, як прокачувати своїх персонажів, якісь ще додаткові штуки, плюс для кожного сценарію тут є окремі правила. Наприклад, зараз тут тільки частина пола використовується для сценарію Get Shorty, де ви повинні знайти певного грабіжника, Домовитися з ним і піти з ним з мапи. Встигнути. Ви будете багато передивлятися це правило, але гра розуміє, наскільки вона важка, тому кожному з вас є підказки. По-перше, тут є велетенська підказка про те, як грати, якщо ви граєте більшу кількістю гравців, тому що тут є варіанти грати на трьох, на чотирьох, але тільки за певними сценаріями. Все ж таки, більше всього ця гра розрахована на двох, і саме такий варіант я буду розповідати, але тут є варіанти на трьох, на чотирьох. І також на цій підказці є коротко розказані правила того, як підготуватися до сценарію. Тут багато кроків. І також кожен з вас отримує підказку з вашими персонажами і з описом властивостей усіх ваших персонажів. І кожен з цих властивостей – це просто величезний шматок тексту. І класно, що вони у вас є. Плюс у вас є ця велика підказка з тим, як відбувається хід, які у вас є екшени, і як відбуваються тести та бій в цій грі. Ця штука супер необхідна. Просто перші партії реально будете сидіти за цією грою отак. Але я вам швиденько розкажу, як же відбувається хід у цій грі. На початку ходу відбувається фаза, що прибувають якісь додаткові війська, що за сценарієм, відновлюються якісь жетончики. Потім ви оновлюєте руку з картками, які необхідні вам для усіх дій. І потім ви боретеся за ініціативу. Кожен з вас розігрує для цього картки або випадкові картки. І той, в кого ініціатива, у наступні дві фази буде ходити першим. Перша фаза – це в нас фаза екшенів, де ви можете ходити по цій мапі за певними правилами, тому що кожна дія від вас кількість поінтів переміщення вимагає. Також ви можете стріляти, можете відкривати двері або вибивати їх, і, наприклад, швидко вистрілити або прицільно вистрілити, це різну кількість дій від вас вимагає. Можна також намагатися вибити, наприклад, двері, багацько всього. Але після того, як усі зробили свої екшени, починається фаза комбату. Усі персонажі, що знаходяться на відстані, частіше за все, на відстані близько до одного одного, вступають у прямий бій. І тут ви вже граєте тести картками, але один проти одного. Тому що коли ви стріляєте, це просто ви вистрілюєте і дивитеся, попали ви чи ні. Тому що, наприклад, коли ви вибиваєте двері або вистрілюєте, то це тест, який ви просто самі проходите і дивитеся, чи у вас вийшло. А якщо ви все ж таки б'єтеся, то ви обидва розігруєте картку і дивитеся, В кого з вас кращий результат. І, наприклад, якщо ви попадаєте, то саме різницю ваших результатів – це стільки урону, скільки ви наносите. І там багато всього треба враховувати. І те, якою зброєю ви б'єтеся, і те, хто з вас краще володіє якою зброєю, і те, в кого ініціатива, і те, які картки ви зіграли, і те, наскільки урону наносить ваша зброя саме по тій масті картки, по якій ви попали. Багацько всього, плюс ще ваші особливості кожного персонажа. Тут їх багацько. Наприклад, в нас є Заглоба, який бухає і який дуже товаришує з іншими персонажами, і в нього є один з персонажів ворогів друг, хто не може на нього довго нападати. Або, наприклад, велетень Лонгініус, в нього є навичка берсерк, тому що він в ближньому бою завжди вважається атакуючим. Для різних ефектів це необхідно. Але коли він зіштовхується, наприклад, з Портосом, який також берсерк, то вони нівелюють ці властивості одне одному, тому що вони обидва такі дуже агресивні чолов'яги. Після того, як ви і порухалися, і побилися, починається фаза моралі. Тому що у вас є справжні герої, а є просто якісь нейтральні чуваки. І якщо нейтральні чуваки отримали багато поранень, то ви за них також повинні тягнути картку. І дивитися, чи продовжують вони битися, чи кажуть, ні, я краще піду, і уходять з поля. І вже після цієї фази починається фаза інтеракції, де ваші персонажі, що можуть розмовляти, і когось там може зваблювати або домовлятися, розмовляють з різноманітними нейтральними персонажами. Наприклад, в цьому сюжеті, що тут викладений, їм потрібно домовитися з, власне, грабіжником, якого вони хочуть переманити на свою сторону, свою фракцію. Якщо їм це вдасться, то до вашої фракції додається окремо картка грабіжника, і у нього, як і у всіх інших персонажів в цій грі, є власна фігурка, якою ви тепер будете грати. І наприкінці ходу ви зазвичай, наприклад, в цьому сценарії позбуваєтеся одного цього маркера тривоги. І також ці жетони, вони скидаються, коли ви або стріляєте зі зброї, або вбиваєте когось. Це означає, що скоро вже прибуде стража і скаже вам всім ай-яй-яй, перестаньте вбивати одне одного. Тому треба слідкувати за цими жетонами, тому що вони швидко можуть закінчитися, якщо багато будете мочити одне одного, а ви будете тут це робити. Також тут багато додаткових правил, про які не розповів. Наприклад, у вас є жетони парирування у певних персонажів, і якщо по ньому попали, то він може, наприклад, витратити цей жетон в цей раунд для того, щоб відбити цю атаку. І так можна робити декілька разів. І також, як я і казав, ви завжди вибираєте, яку картку зі своїх зіграти.
Випадкову чи свою, чи додавати до атаки, чи ні. У вас є багато різних властивостей. І в свій хід ви завжди вибираєте, які дії робите чи не робите. І все це комбінація створює реально дуже цікаву і різноманітну бійку. І навіть один і той самий сценарій можна розігрувати одними і тими самими персонажами купу разів. Але тільки не уявляйте, що ви можете ще й для цього ж сценарію замінювати персонажів, і вона вже буде по-іншому гратися. А це ви тільки коли кожен за свою сторону граєте, тому що коли ви поміняєтеся сторонами, то фракції зовсім по-різному відчуваються, тому що дуже різні у вас властивості. А тут давайте я вам ще покажу, скільки тут в базовій коробці різноманітних сценаріїв. Тут у нас перші оці маленькі, які тільки частину мапи використовують. Тут вже, бачите, є діамантове кільце побільше. Тут якась Віннігейт, напад вже побільше сценарій. Ще схватити Вільгельма, тут купа додаткових правил. Тут в нас цілих дві мапи, де ми пробиваємося і сюди заходимо, використовується. Тут вже величезна ескорт, це вже величезна місія. Далі всі тут будуть тільки великі. Тут в нас погоня, розкрадачі могил. Далі вже починаються ці бойові сценарії. Ось, наприклад, атака на світанку, якийсь лісовий сценарій, величезний сценарій «Кров на вулицях» на двох мапах. Тому що ця мапа, яка тут розкладена на столі, вона не єдина. У коробці є ще. І далі у вас вже сценарій на більшу кількість гравців, коли усі грають проти одного. І з цих... Ох, тут їх багато. І наприкінці є ще варіації правил для того, як ви можете грати кампанії в цій грі, прокачувати своїх персонажів і грати у ці сценарії, які там перераховані в певному порядку. Я просто не уявляю, скільки часу вам потрібно, щоб освоїти цю гру, ознайомитися з цією системою так, щоб повноцінно в неї навчитися грати, і потім скільки ще різноманіття тут в цих правилах. І якщо ви готові присвятити свій час тому, щоб навчитися в це грати, то реально я розумію, що це може стати вашою просто улюбленою грою, в яку ви з якимось вашим партнером або напарником будете грати весь час раз за разом. Тому що тут купа різноманіття. Плюс реально в неї цікавезно грати, враховуючи, скільки різноманітних нюансів ви можете враховувати. Але ви повинні розуміти, що це прямо інвестиція часу, що ви повинні бути готові для того, що ви будете в це грати і багато. Якщо це виглядає як гра для вас, то пробуйте. Я не готовий стільки часу грати в одну гру через те, що чим я займаюся. Я займаюся багато різноманітних настолок граю. Але я розумію, що в цю можна гратися багацько. І давайте я вам покажу, скільки тут ще додаткових персонажів є в цій коробці. Тут є бюргери, і він є в трьох різних варіаціях.
Тут якийсь бидло з однією зброєю, дві варіації бидла з іншою, звичайнісінькі вояки різні, куртизанки, що можуть зваблювати. Оцей урчин, навіть не знаю, як він перекладається. Є оця представниця ромів і різноманітні звичайні вже драгуни і мушкетери. Також тут купа різних фігурок, для кожної з цих карток є своя власна фігурка. Крім того, є цілих дві колоди з різноманітними предметами, які ви можете давати вашим персонажам, або готуйтесь за певним правилом до сценарію, то ви можете спеціальні предмети купувати для своїх персонажів. І це тільки в цій базовій грі. А тут є купа доповнень до неї. Там з'являються маги, там з'являються додаткові персонажі. Точно там є Леон Кілер і його дівчинка. Там навіть є доповнення з Іваном Богуном, українським гетьманом, і з його козаками, які називаються Молодці. Є неймовірні додаткові персонажі, є Вовкулаки, є Мефістофель, Ньютон, є Антоніо Бандерас, є Равін та Голем. Купа різноманітних героїв, яких ви можете докуповувати. І я думаю, що усі ці персонажі – це відсилки до якихось творів, і це така прям дуже незвична альтернативна історія, в якій ви існуєте. Тобто я прямо уявляю, що це може стати вашою єдиною головною грою, з яку ви завжди граєте, якщо ви її для себе оберете. Там, блін, є Дон Кіхот та Санчо Панса, за них можна грати. Ну це ж краса. Офігенний незвичний кросовер з цікавими механіками. За оформленням мені подобаються картки дуже, поле і фігурки, але ось мені не подобаються жетончики, як виглядають, і оці двері на цьому полі, і жетони, вони трошки дивнуваті. Але картки неймовірні, і те, що у вас жетон ініціативи виглядає отак, це прикольно. Тож, якщо вам подобається це все, якщо ви готові інвестувати свої гроші та час, то це може стати одною з ваших найулюбленіших ігор, але вам треба розуміти, що це прям інвестування.
Купити цю настільну гру Anno Domini 1666 ви можете за посиланням в описі до цього відео. І, як зазвичай, наприкінці відео я раджу вам якісь дві схожих настільні гри, але на цю гру небагато схожого є, але я буду намагатися щось вигадати, хоч приблизно схоже. По-перше, пораджу вам велетенську гру з боєм і з фігурками. Це настільна гра Ктулху «Смерть може вмерти», також гра з мапою, з різними сценаріями, але набагато простіше і швидше, і де ви багато мочитеся, і в кожного персонажа є також власні властивості, але гра швидше, легше, і там ви всі разом мочитеся проти різноманітних прадавніх богів. Або якщо ви шукаєте також таку велетенську гру, в яку вам треба багато часу інвестувати, і це також гра з дуже великою кількістю нюансів та правил, велетенською історією і великим інвестуванням часу, і така з дорослим сетінгом, придивіться настільної гри «Спаплюжений Грааль», яка вийде скоро українською, в якій ви граєте в сюжетну кампанію, дуже дорослу, з жахливими сценаріями, і там дуже багато різноманітного сюжетного бою і проходження сценаріїв, і розвитку певного сюжету. Огляди на ці настолки будуть в описі до цього відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі. І також напишіть, чи вважаєте ви це нормальним мати персонажа у грі, якого звуть Скрежетуски. Скрежетушки. Або Володійовський. Я би на вашому місці заставив того гравця, який грає за оцих поляків, щоб він кожен раз називав їх по іменах, коли вибирає з цим персонажем бавитися. Просто щоб познущатися над ним. Наприкінці відео ми помітили, що дуже важко насправді збирати цих чуваків у коробку, тому що вони не підписані і не такий це простий процес, як може здатися, зібрати цю гру.